Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо представити вам нові сирени від Ajax із посиленим захистом від саботажу та розширеним переліком сертифікатів відповідності. Бездротова Superior StreetSiren Plus Jeweller та дротова з приставкою Fibra. Сирени призначені для використання як на вулиці, так і в приміщенні. Про всі можливості у відео. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Основні відмінності цих сирен заключаються в технологіях зв'язку. Jeweller бездротова, Fibra дротова. Виходячи з цього, є певні відмінності в можливостях та принципах роботи, про які поговоримо згодом. А почнемо з їх загальних характеристик, які є однаковими. StreetSiren Plus – це новий рівень інформування про тривоги та події в системі безпеки Ajax. За допомогою різних звукових сигналів і яскравої світлової індикації пристрій відлякує зловмисників і сповіщає користувачів про стан системи. Окрім того, у сиренах передбачена індикація про тривоги після спрацювання, а також сповіщення про відчинення і затримки на вхід чи вихід. Пристрої підходять для використання як на вулиці, так і в приміщенні, а також підтримують дистанційне керування через застосунок Ajax. Superior StreetSiren Plus можуть відлякувати зловмисників і миттєво сповіщають про виявлення пожежі, протікання води і інші події. Інженер монтажу може вибрати певний пристрій або групу, тривога від яких активуватиме звукову та світлодіодну індикацію. Сирени мають два типи звукових сигналів тривоги – базовий та відповідно до стандарту NFPA 2P. Гучність сигналу тривоги можна налаштувати в діапазоні від 85 до 107 дБ, а його тривалість від 3 секунд до 3 хвилин. Крім того, сирена може працювати беззвучно і інформувати про тривогу лише світлодіодною рамкою. У застосунках Ajax інженери монтажу можуть задати, які саме датчики активують сирену, щоб уникнути зайвих тривог. Світлодіодна рамка може загорятися, щоб повідомити про зміну режиму охорони системи. Рамка також може залишатися завжди увімкненою, щоб уникнути небажаного відстежування зловмисниками. Ця функція особливо корисна для користувачів, які керують системою безпеки за допомогою клавіатури або брелка. Також можна увімкнути звукову індикацію, щоб підтвердити зміну режиму охорони. Завдяки сповіщенням про відчинення сирена подає звуковий сигнал про спрацювання датчика відчинення навіть тоді, коли систему знято з охорони. Для магазинів ця функція є особливо корисною. Персонал відразу дізнається про нових відвідувачів. Superior StreetSiren Plus створені для роботи в екстремальних умовах та витримують мороз до мінус 25 та спеку до плюс 60 градусів Цельсія. Їх герметичний корпус пройшов сертифікацію і відповідає класу захисту IP54. Сирени захищені від дощу та снігу і можуть бути встановлені на фасаді будівлі без навісу. Тепер давайте про відмінності. Сирена Jeweller підтримує надійний бездротовий зв'язок із хабом на відстані до 1500 метрів та може збільшуватися за допомогою ретрансляторів Ajax. В той час як Fibra забезпечує дротовий зв'язок із хабом на відстані до 2,5 тисяч метрів за відсутності подовжувачів лінії. Дротовий зв'язок забезпечує безперебійну роботу сирени в місцях, куди не доходить радіосигнал. До них належать металеві конструкції, як ангари, сейфи та склади, а також глибокі підвали та підземні паркінги. Superior StreetSiren Plus Jeweller оснащена комплектом із 8 батарей, що забезпечує до 10 років автономної роботи і до 13 годин роботи в режимі охорони. Має багаторівневий захист від саботажу, зокрема можливість виявляти спроби глушіння. В той час як сирена Fibra живиться по кабелю та оснащена резервною батареєю, що дає змогу сповіщати про тривоги та події без підключення до лінії Fibra. Навіть якщо на об'єкті надовго зникне електропостачання, а батарея хаба розрядиться до 1%, або якщо зловмисник переріже лінію Fibra, сирена залишиться повністю функціональною та забезпечить безперебійний захист. Одна лінія Fibra розрахована на під'єднання до 10 сирен і захищена від короткого замикання, підміни та обриву кабелю. Протокол Fibra застосовує шифрування та автентифікацію під час кожного сеансу зв'язку для захисту від саботажу, підміни і крадіжки даних. Лінії Fibra універсальні, тому до однієї лінії можна під'єднати сирени, клавіатури і датчики з підтримкою фотоверифікації. Сирена Fibra споживає лише до 46 мВт під час найбільшого навантаження. Fibra працює за принципом TDMA. Кожному пристрою відводиться короткий проміжок часу для обміну даними з хабом, а решту часу його модуль зв'язку залишається неактивним. Це значно зменшує електроспоживання та допомагає уникнути завад, навіть якщо одразу кілька пристроїв обмінюються даними з хабом. StreetSiren Plus Jeweller готова до роботи прямо з коробки. За допомогою кріпильної панелі Smart Bracket інженер монтажу може легко зафіксувати сирену на стіні, не розбираючи її корпус. В той час як для підключення сирени Fibra необхідно протягнути кабель. Підсумовуючи, хочемо сказати, що обидві сирени є професійними девайсами безпеки. Fibra підходить для великих об'єктів або де важлива максимальна стабільність та дальність сигналу.
Jeweller є ідеальний варіант для користувачів, які шукають простоту встановлення та гнучкість в розташуванні. А замовити Superior StreetSiren Plus Fibra та Jeweller або інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!